У сучасному світі, де гроші часто вирішують усе, нас навчили мовчати, коли нас принижують. Особливо, якщо ти жінка, особливо, якщо ти тільки прибиральниця. Але що буде, якщо того, хто вважає себе всемогутнім, змусити слухати не наказ, а музику? А що, якщо ті, кого звикли зневажати, раптом змусять усіх замовкнути не криком, а силою таланту? Ця історія не про класичну боротьбу бідного і багатого. Вона про те, як ті, хто мовчки несли біль роками, раптом знаходять голос. І не для помсти, а для свободи. Бо іноді, щоб знищити гординю, не потрібні скандали чи війни. Достатньо фортепіано. Так, іноді одна проста мелодія може перевернути ієрархії, зламати маски, зцілити душі. І саме це сталося тієї ночі, коли звичайна жінка сіла за рояль. Вас коли-небудь змушували грати роль, яка вам не належить, принижували через те, ким ви є, або ким були колись. А може, ви теж ховаєте талант, думаючи, що вже пізно. Якщо так, ця історія для вас. Бо вона доводить, найсильніші люди – це ті, хто вижив у тиші. А коли вони заговорять, повірте, світ завмре, щоб послухати, і дехто навіть не зможе знайти слів. То що ж насправді сталося в той вечір, коли прибиральницю виставили на показ для приниження, а отримали тишу, сльози й стоячу овацію? Повірте, це не вигадка. Це шокуюча правда, яку вам потрібно почути до кінця. Того вечора все було продумано до найменших дрібниць. Катерина Мороз, скромна домогосподарка з селища під Львовом, навіть не підозрювала, що стане родзинкою вечора в елітному маєтку. Її роботодавець, пан Олег Дорошенко, вже давно знав про її музичне минуле. Він колись бачив старе відео з її юнацького виступу на конкурсі в Києві, де вона грала Шопена з такою глибиною, що журі не стримувало сліз. І він зберіг цю інформацію як зброю не для підтримки, а для контролю. В його голові народився план – змусити її зіграти перед двомастами бізнесменами, щоб поставити її на коліна, не буквально, а морально. Це не було про музику, це було про владу, про те, як принизити людину і насолодитися моментом. У головному залі стояло рояль чорного кольору, блискучий, як політичні обіцянки. Над ним висіли дорогі люстри, а по периметру стояли гості у вечірніх сукнях і костюмах з італійської тканини. Пан Олег, власник кількох готелів у Карпатах, спостерігав за всім з другого поверху, тримаючи келих французького шампанського. Він вже уявляв, як скаже з посмішкою: «Катруся трошки грає на фортепіано, подаруйте нам хвильку музики».
І сміх гостей, і жалісливі погляди, і тиша після фальшивої ноти – все це він розписав у своїй голові. Але життя – це не театр, де режисер завжди отримує оплески. Іноді сцена належить тому, кого недооцінили. Катерина почувала, як щось не так ще задовго до оголошення. Вона натирала ніжки роялю, коли почула впевнені кроки Дорошенка по мармурових сходах. Вона знала ці звуки – тривожні, важкі, мов перед бурею. Три роки в цьому маєтку навчили її розпізнавати настрій господаря без слів. Але вона не чекала, що її минуле вирине саме цієї ночі, серед чужих людей і холодного світла кришталю. Багато хто відчував таке в житті, коли твоє вміння, твоя душа стають для когось інструментом для вистави, і ти або граєш роль, або змінюєш сценарій. Але тоді вона ще не знала, що саме ця ніч стане її моментом правди. І ось настав момент. Пан Олег вийшов уперед і, тримаючи мікрофон, усміхнувся. У нас є одна скромна, але талановита душа серед нас – Катерина. Вона трохи вміє грати. Давайте дамо їй шанс. І вся зала звернула на неї погляди. Шепіт. Легка насмішка. Їй хотілося провалитися під підлогу, зникнути, розчинитися. Але щось всередині, глибоко приховане, прокинулось. Іноді ми думаємо, що втратили себе, але справжній талант – це як вогонь під попелом. Достатньо лише подиху, щоб він знову загорівся. І саме тоді, коли все здається проти тебе, настає час справжньої сили. Коли зала навколо притихла, а погляди впали на неї, Катерина залишилася наодинці не лише з роялем, а й із привидами свого минулого. Вона сиділа перед клавішами, які колись приносили їй радість, а тепер здавались інструментом страти. В її голові промайнули сцени. Дитинство у Львові, як тітка Олена вчила її пісень Шуберта, як вона мріяла грати на великій сцені. Але після втрати батьків, після злиднів, після років мовчання, її руки забули музику, а серце закрилося. Тепер їй доводилося не просто згадати ноти, їй доводилося згадати себе. І це, без перебільшення, найважча партитура життя. Багато хто так живе, наче грає музику, якої вже не чує. Щодня виконує чужі ролі, приховуючи свої справжні таланти. Катерина боялася бути розвагою для панства, частиною цирку, де її талант стане жартом для тих, хто ніколи не знав болю втрати. Вона не була ані артисткою, ані служницею в цю мить. Вона була жінкою, яку життя зламало, але не знищило. І кожен із нас має такі моменти.
Наприклад, ви колись боялися повернутись до того, що любили, бо світ переконав вас, що це вже не для вас. А може, хтось з дитинства мріяв писати книжки, але став бухгалтером. Це той самий конфлікт. Катерина вдихнула повітря, повне тривоги й приниження, але також і надії. Кожна клітина її тіла хотіла втекти, та щось всередині, мов крихітна іскра, починало тліти. Страх – це теж інструмент. Він може паралізувати, а може стати каталізатором. У психології це називається моментом прориву. Коли старі шрами вже не лякають, а нагадують, скільки ти пройшов. І якщо ти зараз читаєш це й думаєш, що твій час минув, згадай, він лише ховається під тінню сумнівів. Як і в Катерини, твоя музика ще звучить. Питання в тому, чи даси ти їй шанс. Навколо шум, сміх, келихи. Але для Катерини все затихло. Лише рояль, лише серце, яке б'ється в ритмі болю і надії. Їй не потрібно було доводити щось гостям чи навіть Дорошенку. Насправді вона мала довести це собі. І кожна жінка, кожен чоловік, хто колись був змушений зрадити свої мрії заради виживання, розуміє цей момент. Це не просто музика, це акт відновлення себе. А тим часом, поки пальці ще не торкнулися клавіш, щось велике вже починало народжуватись у тиші. Коли пан Олег піднявся на сцену, залу огорнула мовчазна напруга. Він взяв мікрофон і з удаваною посмішкою звернувся до гостей. Наша Катерина, окрім того, що чудово прибирає, ще й трохи грає. Подаруймо їй мить вашої уваги. Дехто засміявся з ноткою зневаги, інші перешіптувались, очікуючи чогось незграбного. Катерина повільно піднялася, наче кожен крок до роялю важив тонну. Вона відчувала, як кожен погляд пронизує її шкіру. Здавалось, усі чекали провалу. Але поки всі бачили в ній лише домогосподарку, вона всередині готувалась показати зовсім інше обличчя. У ці моменти люди або ламаються, або народжуються заново. Зала, що щойно кипіла розмовами, стихла до останнього шелесту. Лише звук її кроків лунав по дерев'яній підлозі. Серед присутніх були впливові люди з Києва, Львова, Варшави, кожен зі своїми історіями, кожен переконаний, що бачив усе. Але ніхто не знав, що ось-ось станеться. Катерина сіла, повільно торкнулася пальцями клавіш, і світ для неї зник. Не було приниження, не було страху, була тільки вона і музика, яку вона носила в собі десятиліттями. Перші ноти прозвучали як шепіт серця, ніжно, обережно. Мелодія, що народилася не зі схеми, а з болю і світла водночас. Вона грала не для зали. Вона грала для тієї маленької дівчинки, що колись мріяла стати великою піаністкою. Її пальці рухалися з впевненістю, якої вона не очікувала від себе. Це був не просто виступ. Це був внутрішній прорив. І кожен у залі це відчув.
Бо коли хтось викладає на клавіші свою душу, навіть найбільші скептики зупиняються і слухають. Саме такі миті змінюють не тільки атмосферу, вони змінюють людей. Цей виступ став чимось набагато більшим, ніж акт гри. Це був заклик до всіх, хто колись втратив себе, соромився мрій, боявся бути смішним. Бо що, якщо твій талант – це саме те, чого світ давно чекає? Катерина не виголошувала промов. Вона не пояснювала нічого, її музика говорила за неї. І в тій залі, де хвилину тому панувала зверхність, почало народжуватись нове відчуття – повага. І поки останні акорди ще ледь вібрували в повітрі, деякі серця вже починали змінюватися. Після перших акордів настала дивна тиша. Не та, що незручна, а та, в якій щось прокидається. Люди в залі перестали пити, говорити, навіть дихали повільніше. Їхні обличчя, щойно наповнені скепсисом, почали змінюватися. Хтось опустив погляд, хтось стиснув келих, ніби намагався тримати рівновагу в собі. Мелодія Катерини розкривала не просто ноти, вона торкалась глибин кожного. Особливо тих, хто колись сам ховав свої рани під брендами, статусами, дорогими парфумами. У цю мить навіть найцинічніші бізнесмени стали дітьми, які згадали про те, чого давно не відчували – щирість. В одному з кутків зали сиділа пані Галина, знана галеристка зі Львова. Вона плакала, хоча цього не усвідомлювала. У мелодії вона почула історію своєї сестри, яку втратила під час війни. Один із молодих стартаперів, що ще годину тому хвалився цифрами з інвесторами, опустив телефон і стискав губи, згадуючи про батька, який колись мріяв, щоб син став музикантом. Коли музика справжня, вона не залишає байдужим, бо вона не прикраса, вона дзеркало. І цього вечора Катерина змусила кожного подивитися в нього. Навіть сам Олег Дорошенко був вражений, спочатку приголомшений, потім розгублений. Він не очікував цього. Його план приниження став поштовхом до моменту тріумфу. Його влада вмить стала безсилою перед силою мистецтва. Він, який завжди все контролював, тепер стояв осторонь, як спостерігач, а не диригент подій. І саме тоді почалося найцікавіше. Коли людина втрачає контроль над тим, що вважала своїм, з неї злітає маска. І вона або мститься, або визнає поразку. Але чи був Олег здатний на друге? І ось що дивовижне. Музика, яка мала бути зброєю приниження, стала інструментом зцілення. Не лише для Катерини, а й для багатьох у залі. Бо ми всі носимо в собі рани, великі й маленькі. І дуже часто, замість того, щоб говорити про них, ми ховаємося за ролями. Але коли чуєш щось справжнє, неможливо встояти.
Саме тому, ще до завершення виступу, деякі гості вже відчували, що стали свідками чогось більшого, ніж концерт. І це був лише початок зсуву, якого ніхто не передбачав. Коли останній акорд мав би прозвучати, Катерина не зупинилася. Вона продовжила грати, незважаючи на те, що пан Олег почав жестами наказувати їй припинити. Його очі горіли злістю, але вона більше не бачила його. Не тому, що не могла, а тому, що вперше за довгий час бачила лише себе. Кожна нова нота була актом непокори, актом повернення власної гідності. І чим далі вона грала, тим більше люди в залі розуміли. Вони стали свідками не музичного виступу, а особистої революції. А це сильніше, ніж будь-яка імперія. Гості, які ще недавно думали, що це буде вистава для насмішок, тепер вітали Катерину аплодисментами. Спочатку обережно, несміливо, потім гаряче, стоячи. Люди плакали, обіймали одне одного, передавали келихи з вином, мов освячені. Навіть охоронець біля дверей тихо схлипував. Бо коли хтось повертає собі голос, він пробуджує голоси інших. І так само у вашому житті варто лише зробити крок назустріч собі, і весь світ почне слухати інакше. Не всі аплодуватимуть, але справжні впізнають правду в кожному вашому жесті. Олег був приголомшений, він звик керувати всім – словами, діями, долями, але не музикою, не душею. І тепер, коли Катерина стояла в центрі уваги, не як служниця, а як артистка, він уперше не знав, що сказати. Його наказ зупинити виступ не мав жодної сили, бо що може зробити наказ проти натхнення? Це момент, який треба пам'ятати. Справжній талант не питає дозволу. Він просто з'являється, часто тоді, коли його намагаються знищити. І поки овації не стихали, багато хто вже фотографував, знімав відео, ділився враженнями. Але це не було про хайп. Це було про надію. Про те, що навіть у світі, де все продається і купується, ще лишаються моменти, які не можна виміряти грошима. І Катерина, не підозрюючи, стала символом цього вечора. Але попереду на неї чекало більше, не лише оплески, а й нові двері, які ось-ось мали відкритися. Після бурхливих оплесків до Катерини почали підходити люди. Не як до прислуги, а як до маестро. Підійшов знаний композитор із Харкова, потім молодий музичний продюсер зі Львова, потім навіть інвестор з Чехії. Вони питали: «Хто ви? Де ви навчалися? Чому вас досі не знає світ?»
Катерина стояла приголомшена. Усе життя вона ховалась у тіні. А тепер світло прожектора ніби вперше не засліплювало, а відкривало шлях. І це відчуття, коли твоє ім'я нарешті вимовляють із повагою, здатне змінити все. Це не про славу. Це про гідність. Пан Олег намагався зникнути серед гостей, але не вийшло. Декілька бізнес-партнерів з підозрою запитали його, чому така талановита жінка працює прибиральницею в твоєму будинку? Один з інвесторів додав: ми шукаємо обличчя для благодійного фонду культури. І вона – ідеальна кандидатура. Пан Олег мовчав. Уперше за роки він не мав що відповісти. Його плани розсипались, мов крига на весняному сонці. І це важливий урок. Коли пригноблюєш когось заради власної вигоди, правда рано чи пізно вийде на поверхню. Катерина, яка ще годину тому натирала підлогу, тепер стояла в центрі зали, оточена захопленням, повагою, теплом. Це був не фільм, не казка, а реальність, яку вона створила через рішучість не мовчати. Ми часто знецінюємо себе, думаючи, що шанс уже минув. Але іноді доля лише чекає на момент, коли ти зважишся показати себе. Якщо ти маєш дар, не ховай його. Поділися. Як це зробила Катерина. Бо світ не потребує ще одного ідеального резюме, він потребує справжніх історій. І поки гості фотографувались із нею, брали контакти, записували її ім'я в телефони, Катерина лише дивилася в небо крізь скляний дах залу. Вона не думала про гонорари, контракти чи сцени. Вона думала про те, як музика, її музика, врятувала її від тиші, яка душила роками. І вона знала – попереду буде нове життя. Але ще до того доведеться прийняти останній удар від минулого, бо Олег не пробачає поразок. Після вечора, який змінив усе, Катерина знала – старе життя більше не повернеться. Але вона не очікувала, що фінал настане так швидко. Наступного ранку пан Олег викликав її до кабінету. Його обличчя було блідим, а голос – сухим і різким. «Ти звільнена», – сказав він без пояснень. Не подякував, не визнав заслуг. Просто звільнив, бо не зміг витримати, що людина, якою він зневажав, затьмарила його перед гостями. Так буває, коли гордість сильніша за правду. І якщо хтось колись стикався з несправедливим звільненням, то знає, як це ріже душу. Катерина не плакала, не виправдовувалась. Вона мовчки слухала, а потім тихо сказала: «Дякую за все. Я йду з піднятою головою». Її голос був спокійним, але твердим. У цей момент вона не втрачала, вона здобувала свободу. Свободу не залежати від схвалення людини, яка не цінує. І це нагадування кожному з нас. Часом найгірше, що здається поразкою, є початком справжньої перемоги.
Вона вийшла з маєтку, не озираючись. І хоча попереду були невідомість, сумніви, страх, вона відчувала, що вперше йде своїм шляхом. Олег залишився сам. З порожнім домом, з приниженим авторитетом і тінню сорому, що зависла над усім маєтком. Він намагався переконати себе, що все зробив правильно. Але, дивлячись у дзеркало, бачив не впевненого господаря, а людину, яка програла битву. Не Катерині, а самій совісті. Бо справжня поразка – це не публічний провал. Це момент, коли ти стидаєшся себе. І саме в цей день, вперше за роки, Олег залишився в кабінеті до ночі. Без нарад, без планів, лише в тиші. Катерина ж тим часом сіла на останню маршрутку до Львова. В кишені лише трохи заощаджень. У серці нова надія. Вона знала, попереду будуть труднощі. Але знала і більше, вона більше не боїться втратити щось зовнішнє, бо вже знайшла найцінніше – себе. І саме тоді, в тому автобусі, вона дістала з сумки старий блокнот із нотами і зрозуміла, її історія тільки починається. Минуло кілька місяців. Львів, вкритий осіннім листям, готувався до великого концерту в оперному театрі. Афіші по всьому місту. Катерина Мороз і фортепіано, вечір музики і сили духу. Для когось просто ще один культурний захід, для неї – кульмінація багаторічної боротьби. Вона вийшла на сцену в скромній, але елегантній сукні, без зайвого блиску, без пафосу. В залі сотні людей. Музиканти, меценати, журналісти, діти з музичних шкіл. Але Катерина шукала лише одне обличчя. І коли побачила в третьому ряду тітку Олену, сльози навернулися самі собою. Тітка Олена єдина, хто завжди вірила в неї. Колись вона брала кредити, аби оплатити племінниці уроки фортепіано. Потім вмовляла не кидати музику. Потім так шукала її по інтернатах, коли Катерина зникла після втрати батьків. І ось зараз вони знову зустрілись. Погляд між ними сказав більше, ніж слова. Це був не просто концерт, це було відновлення зв'язку поколінь, вдячності і мрій. І для багатьох у залі це стало натхненням. Що б не трапилось, якщо хоч одна людина вірить у тебе, це може змінити твою долю. Катерина сіла до роялю, і цього разу не було тремтіння. Була сила, не зухвала, не показна, а тиха, впевнена. Вона почала з української класики – Лятошинський, Сильвестров, Скорик, потім легкий джаз у стилі Квітки Цісик, і врешті її власна композиція, написана вночі на кухні маленької квартири. І кожна нота говорила про шлях від приниження до сцени, від тиші до голосу, від болю до гармонії.
Бо справжня музика не просто звучить, вона лікує. І після фінального акорду не було вигуків чи овацій, була тиша, глибока, світла, та сама, що виникає, коли серце торкнулось чогось справжнього. Потім оплески, квіти, обійми. Але Катерина пам'ятала лише одне. Вона більше не була прислугою з роялем. Вона була собою. І хоча попереду ще чекали нові випробування, десь на краю сцени вже назрівав момент, якого ніхто не очікував – повернення з минулого, яке вона не кликала, але яке мало змінити все знову. Катерина саме готувалась до другого відділення концерту, коли помітила постать біля входу. Стрункий силует, темне пальто, знайоме обличчя, що намагалося залишитися в тіні. Це був Олег Дорошенко. Він не сидів у партері. Він стояв збоку, наче боявся, що хтось його впізнає. Але Катерина побачила, і на мить її пальці стиснулись. Чи це спроба повернути контроль? Помста? Але потім вона побачила щось інше. У його погляді не було гордості, не було зневаги, лише гірка тиша і справжнє розкаяння. І цього разу, здається, це не було грою. Олег не підійшов, не виголошував промов, не просив вибачення. Він просто стояв і слухав. І коли Катерина почала грати свою останню композицію, сумну, глибоку, як осінній дощ, він нахилив голову. Ніхто не помітив, як по його щоці скотилася сльоза. У цей момент він був не мільйонером, не власником готелів, не гостем почесної ложі. Він був людиною. Людиною, яка зрозуміла, що втратила щось значно більше за авторитет чи статус. Бо найгірша поразка – це втратити повагу до самого себе. Катерина не грала для нього, але саме він почув найглибше. Її музиками це не було звернення до минулого, це був міст до прощення. І, можливо, саме цього бракує нашому світу – простого вміння визнавати провину не словами, а присутністю. Присутністю, яка не виправдовується, яка не переконує, а просто слухає. І в цей момент глядачі, не знаючи всього, відчували – у залі відбувається щось більше, ніж концерт. Відбувається очищення, відбувається примирення. І саме ця тиша, в якій Олег стояв, стала для Катерини несподіваним подарунком. Не як вибачення, бо іноді їх немає і не буде, а як знак того, що навіть найжорсткіші серця здатні змінюватись, коли стикаються з чимось істинним. Вона не знала, чи вони ще колись заговорять, але знала одне – Те, що мало бути історією приниження, стало історією звільнення для обох. І доля, яка вже один раз здивувала її, ще мала один фінальний акорд у запасі. Минуло кілька тижнів. Катерина саме працювала над новим альбомом, коли отримала листа, рукописного, на жовтуватому папері, від Олега. У ньому не було пафосу. Лише кілька рядків. «Я не знаю, чи маю право писати тобі, але якщо колись ти захочеш навчити мене грати, я був би вдячний». Вона перечитала його тричі і довго не відповідала, не через образу, а через страх, що це знову пастка. Але щось у цих словах було справжнє, і зрештою вона написала: «Приходь у середу, принеси терпіння і не очікуй, що буде легко». І він прийшов. У джинсах, без охорони, без костюма. Сів за стареньке піаніно в студії, де вона займалась, і не вмів нічого. Катерина посміхнулась. «Добре, почнемо з до мажору». І так вони розпочали щось нове, не як учень і вчителька, і не як колишній господар і наймичка, а як двоє людей, які колись були по різні боки гордості, а тепер сиділи поруч. Серед нот, пауз і невдалих спроб з'являлось щось рідкісне – дружба. Та, яка будується не на минулому, а на бажанні бути кращими. У перервах між вправами вони говорили про дитинство, про втрати, про речі, які зазвичай залишаються в тиші. Олег слухав більше, ніж говорив, іноді записував нотатки, іноді просто сидів із закритими очима. Для Катерини це був виклик, але також можливість, бо іноді дати другий шанс – це не слабкість, а зрілість. І коли ми дозволяємо іншим змінюватись, ми ростемо самі. Так само, як і музика, вона ніколи не звучить однаково двічі. Вона живе, якщо її грають разом. І в один із вечорів вони грали дует, прості акорди, без публіки, без сцени, лише для себе. І в цій простій недосконалій гармонії було щось ідеальне. Катерина усміхнулась, Олег кивнув. І обидва зрозуміли – іноді життя не забирає, воно просто готує нас до кращого. Бо навіть із розбитого минулого можна створити музику, яка зцілює, а це найвища форма мистецтва. А тепер подумай, скільки разів ти замовкав, коли хотів заговорити? Скільки разів приховував свій талант, бо хтось змусив тебе повірити, що ти нікчемний, не такий, не звідси. Ця історія не лише про Катерину, вона про всіх нас. Про кожного, хто хоч раз дозволив страху тримати себе в тіні. Але скажи чесно, хіба не настав час повернутися до себе? Хіба не час стати на сцену власного життя, навіть якщо руки ще тремтять?
Чи не замислювався ти, чому світ здається таким глухим до справжнього? Може, тому, що ті, хто має силу, мовчать. А якщо саме твій голос, твоя історія, твоя музика – це те, чого світ чекає. Перестань просити дозвіл. Почни грати. Почни діяти. Бо поки ти мовчиш, інші пишуть сценарій твого життя. А тепер скажи, що ти зробиш після цієї історії? Замкнеш екран і забудеш? Чи, може, нарешті повернешся до тих мрій, які поховав? Бо твоя сцена, вона поруч, і вона чекає не ідеального, вона чекає справжнього, вона чекає тебе. Якщо ця історія зачепила тебе, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Тут ми розповідаємо не вигадки, а історії, що зцілюють. І хто знає, можливо, наступна буде про тебе.